Вітаю всіх! Сьогодні я вирішив підняти таку тему на рахунок того, як ви вважаєте, чому літаючі голуби менш цінуються, ніж не літаючі. Дуже буде приємно, якщо ви висловите свою думку у коментарях, а я зараз висловлю свою думку. То мені здається, що не літаючі голуби, вони дійсно менш цінуються, ніж не літаючі, тому що? Тому що літаючі голуби, вони за екстер'єром, за своїм виглядом, вони набагато, набагато поступаються нелітаючим голубам. У вигляді, ну, у красоті. Якщо ми подивимось в небо, то, звичайно, отак красивіше, як на мене. І я розумію, що більшість голубівників то так не дуже вважають. Ну, я чого це розумію? Бо це показує якраз... Е... Ага, це голубонька. Бобік, я тобі дам. Чудом. Ганяє там голубів. Так, ну повернемось до, до теми. Е, бо літаючі голуби, точніше не літаючі голуби, вони набагато красивіші, набагато, ну, там, е, помімо того, що вони красивіші, є ще такий нюанс, як бренд. І я от коли спілкуюся з голубівниками, коли там, ну, які то не дуже ганяють птицю, або та, там при, при, там, притримуються не таких критеріїв там в голубах, то вони завжди кажуть, що там, тобто прізвищами, то оце от по тому, це по тому, це от там у трьох поколіннях вже по тому голубів, голубоводу йде. Ну, тобто ми, ми вирішили, що бренд, навіть і не вирішили, ми так зробили самі, що бренд йде попереду самих голубів. То неважливо, який там голуб, то неважливо, чи він літає, навіть неважливо, наскільки він там красивий або ще щось таке, чи вумний. Ну, якщо там не літає, то він і не може бути вумним, це я, я так вважаю. Так ось, ми набагато більше зараз, не ми, а ну, голубоводів, набагато більше голубоводів, я кажу ми, я маю на увазі, що ми це голубоводи. Набагато більше цінуємо бренди, прізвища, ніж якість самої птиці. Для мене, то, звичайно, якість птиці, то вона, ну, це поняття дуже-дуже різні. Це я розумію. Я зараз е, спробую висказати своє бачення, що таке якість птиці. Ну, по-перше, ми, я вважаю, що не треба, не треба забувати, що голуб створений для неба, для польоту. Голуб створений для польоту. І в першу чергу це повинно цінуватися у голубах миколаївської породи. Я так, так те зауваження, не та важливе зауваження, це я кажу про миколаївську породу, а не там, ну, є, є декоративні породи, є там ще якісь то бойні і так далі, то там я не знаю, за що там цінуються голуби, то я не кажу, що їх не треба цінувати, я кажу, що я просто не знаю, бо я їх не тримаю і ніколи так дуже не, та, не заглиблювався в ці поняття. Так, скільки тут голубів хоч? Начебто чотири, вісім, дванадцять. дванадцять голубів трохи літають. Трохи, тобто не дуже високо, я б так сказав. Хоча вони по часу вже нормально літають. сімдесят другий голубок. Так от, продовжуємо, продовжуючи цю тему, то я думаю, що е, найголовне в голубах миколаївської породи — це політ, це довгий, високий, безкружний польот. І ось це ми забули. Ми забули, за що ми цінуємо голубів. Ми забули, ми забули, що голуби миколаївської породи, вони для польоту, а не для красоти. То, звичайно, дуже добре, коли голуб красивий. То мені теж дуже подобається, коли він такий і масть в неї, і хвіст, і там все-все є, і по екстер'єру він там красивіший, ніж мої. Ну, мій. Я там, чого я за своїх кажу, я зараз не намагаюся своїх пропіарити. Я намагаюся донести, що ми, ми, ми не туди йдемо. Ми не туди йдемо. Бо ми зараз за якийсь то бренд, якесь то, е, прізвище якесь то під собою має, то ми готові там цінувати його і не ганяти, аби ж його не втратити. То це не можна так, я так вважаю. Не можна голубів цінувати тільки за прізвище, або тільки за масть, або тільки за там екстер'єр. Ну не можна. Миколаївську, голубів миколаївської породи не можна.
Ну, я так вважаю, я от, начебто, от, судячи з коментарів, і то багато так вважають, начебто. Хоча на практиці, чому виходить зовсім по-іншому на практиці? Чому так? Та, мабуть, тому що, що одне діло говорити, а зовсім інша справа це робити. І це стосується не тільки голубів, це стосується не тільки голубоводів, це стосується багато-багато всього, всьому, е, всього в житті, точніше. Ну, я так багато наговорив, мабуть, ви зрозуміли, про що я, але я все ж таки наголошу про те, що давайте ми не будемо забувати, для чого створений миколаївський голуб. І не просто створений, а чим він цінується. І ми не будемо цінувати в першу чергу, в першу чергу екстер'єр. Це чорний, мабуть, да. Один, один, два чи два, один. Бо ми трохи забулися. Забулися ми, для чого наші голуби створені. І чим вони е, такі неповторні. Непов... Це, це дійсно неповторна порода голубів. І її треба е, не просто цінувати, а її, як би ти не можу підібрати слово, сохранять. Забув, забув, як воно українською буде. Ну, ви мене зрозуміли, то буває. Ой, я вибачаюсь, щось я не те знімав, бо я... Так от давайте разом, разом не просто розвивати голубоводство миколаївських голубів, тобто гонне голубоводство, а будемо його розвивати і сохраняти. Мурчать голуби. Ці дванадцять нормально, все у них йде за планом. Вчора вони відпочивали всі. Сьогодні подув вітерець такий східний, південно-східний навіть. Трохи на південь, так більш східний, але трохи на південь. Трохи розтягнулись голуби, ну то, то зараз зберуться. На Миколу якраз воно дує. Чи дує той вітер на Миколу?
Підкину трохи, нехай вони погуляють, щоб на них подивитися тут. Бачите, знову, начебто такі голодні. А ввечері лишили і просо, і ячмінь лишили, то вони, воно їм не потрібно. А от якщо пшеничка, кукурузка, насіння соняха, оце для них саме смакота. Ну так от. Вранці вони якось то отак потім реагують. Хоча, ну, вони знають, що зараз чим швидше вони побіжуть і полетять, тим більше їм кукурузки дістанеться. А хто трохи там закульгає, то нічого їм не дістанеться. Так, кого я тут завжди я що одних тих самих показую. Оце цього голубка не дуже часто показую, один-два. А це якраз голубок, який мені дав чотирьох голуб'ят, і всі чотири, чотири були класні голуб'яти. То пугівка, пугівка старша, пугівка молодша, баян та сивий рябогорлий нуль один. Це його синок. Я хотів його вам показати, бо я його не знаходжу. Мабуть, у голуб'ятні десь сидить. Ну то нехай. Вони, вони трохи зібрались вже голуби, то так буде. Начебто трохи розтягнулися. Четвірочка тут і тут скільки у нас тут? Сім, да? А де ще? Начебто дванадцять було. А, п'ятірочка там. П'ятірочка там зверху. Трохи відтягнулись. Ну, то дійсно трохи. Вітер сьогодні добрий. Він не сильний і не слабкий. То, я думаю, метри чотири-п'ять. Можливо, п'ять-шість, десь так. Думаю, що п'ять-шість. І він більш-менш такий равномірний. Через те вони нормально себе почувають. Ну, мабуть, я буду закінчувати свою промову.
Мабуть, я не все сказав, що хотів. Ну, я, ну, найголовне, то я думаю, що ви зрозуміли мій посил, зрозуміли мій, е, ну, мою направленість і там крик душі. Да. Чому це так? Чому ми, чому ми не цінуємо? Не цінуємо літаючих голубів? Ну, чогось це так. Все, всім до побачення, до нових зустрічей.